Ви знаєте, я довго шукала продукт, який не просто зволожує, а дійсно пробуджує шкіру, робить її рівною, світлою і такою живою. І ось моя знахідка. Сироватка доктора Туни Вітамін С стала для мене маленьким ранковим ритуалом. З першого тижня використання я помітила, як шкіра стала більш гладенькою, а тьмяність зникла. Темні плямки після сонця стали менш помітними. Тон вирівнявся і навіть без макіяжу я виглядаю свіжою. Мені подобається, що вона легка, швидко вбирається, не липка, ідеально під макіяж. А головне, її формула дуже ніжна, підходить навіть для чутливої шкіри, бо вітамін С тут у стабільній формі, яка не подразнює. Мій секрет: наношу вранці на чисту шкіру. Зверху обов'язково крем із ес пе еф. І ввечері після вмивання ще раз. Шкіра дякує мені сяйвом і здоровим виглядом. Рекомендую тим, хто хоче рівний тон обличчя без пігментації, легке, але глибоке зволоження, профілактику зморшок і вільних радикалів, виглядати свіжо навіть без макіяжу. Я б назвала цю сироватку моїм ранковим апельсиновим соком для шкіри.